Друзі, вітаю! І сьогодні ми з вами поговоримо, яким чином створювати певні ієрархічні е, діаграми. Навіщо потрібні взагалі ієрархічні діаграми? Для того, щоб показати вплив певного сектору або компактно розмістити інформацію про структуру. Давайте з вами, як і раніше, як на попередніх заняттях, скопіюємо інформацію про динаміку продажів, і я вже це скопіював. І тепер для цього, щоб побудувати, нам необхідно лише виділити діапазон, перейти на вкладку «Вставка» і обрати «Вставити ієрархічну діаграму». При цьому ієрархічна діаграма може бути як у вигляді деревовидної карти, так і у вигляді ієрархічної секторної діаграми. Коли ми натискаємо на секторну діаграму, то ми бачимо, що в нас вся інформація відображена у вигляді сектору, де розмір сектору відповідає величині прибутку, а власне у якості підписів назва місяця. Зараз я виділив і створив це, обрав один із експрес-стилів, і тут нам пропонується декілька стилів. При цьому ми бачимо, що коли я буду збільшувати область, то в нас будуть і збільшуватися підписи тих областей і діаграми, які будуть відповідати за наші місяці. Так же само, як і з кільцевими діаграмами, ми можемо змінювати інформацію, ми можемо змінювати параметри підписів. Тобто у нас там, ну, у нас один ряд, це виторг, нам це не потрібно. Ми можемо наносити значення, ми можемо працювати з числами, які це в нас числа, або це загальні, або це числові дані. Також ми можемо працювати з візуальними оформленнями, коли ми натискаємо на параметри ряду, змінюємо наше розташування, змінюємо наш е, колір, змінюємо нашу рамку. Тобто, в принципі, ми можемо змінювати інформацію щодо того, як вона в нас буде розташовуватись. При цьому ми, звісно, можемо попрацювати з шириною, змінити. Ви бачите, що зараз у нас ширина ліній змінюється. Також ми можемо як і з кільцевою діаграмою, змінити відображення по місяцям, тобто зробити монохромну палітру, або це в нас буде кольорова палітра. Кому як подобається. Давайте в цей раз для різноманіття використаємо монохромну палітру. Додатково, щоб не зупинятись на цих параметрах, я не буду витрачати час на підписи даних. Ми бачимо, що це робиться достатньо швидко. Але давайте зараз з вами побудуємо деревовидну діаграму. Можливо, ви коли займались там науковими дослідженнями, публікували там в наукометричних базах Scopus, то бачили, що в нас є розподіл за тими галузями, за напрямами досліджень і відображена кількість публікацій. Давайте уявімо, що зараз у нас є певна кількість статей, і я назву, наприклад, галузь екологія, там у мене дві публікації, там далі в нас буде там математика чотири, інформаційні технології. Давайте я назву інформатика, натисну п'ять. Далі там у нас, зараз я зроблю ширше, щоб, або щоб можна, звісно, автодобір інформатика, там природокористування сімнадцять, там економіка чотири. Тобто у мене є певна кількість наукових публікацій, і я хочу побачити вклад кожної публікації в наш, в моє, в мій власний профіль. Тут я виділяю знову цей діапазон, переходжу на вкладку «Вставлення» і обираю деревовидну карту. І тут я бачу, яким чином відображається інформація про е, певну галузь досліджень, в якій я працюю. Зараз я збільшу цю область, щоб ви бачили розташування. Я бачу, що у мене там переважна частина публікацій є в галузі природокористування. Я можу видалити ці всі підписи і обрати один із експрес-стилів.
Це може бути певний розподіл, це може бути певна динаміка. Також ми можемо натиснути «Обрати параметри тексту», можемо попрацювати з заливкою, що це в нас там суцільна заливка. Якщо ми натискаємо без заливки, то в нас немає тексту. Коли ми переходимо на параметри діаграми, то ми можемо обрати, яким чином у нас буде відображатись це, або у вигляді там візерунку, підкладка, або це в нас буде автоматична. Також ми можемо попрацювати, натиснувши, ми можемо обрати назву, натиснути «Обрати легенду», обрати, де вона буде розташовуватись. Також ми можемо відображати інформацію щодо підпису даних, натиснути «Обрати інші» і також зазначити, що ми можемо значення натискати, і обрати тип роздільнику, наприклад, це у нас буде крапка з комою. Таким чином ми бачимо, що відображується інформація про ті відео, про ті якісь наукові публікації, з якими ви працюєте. Таким чином ви можете значно візуалізувати інформацію, значно зробити більш інформативними ті матеріали, які ви подаєте. Якщо вас це відео зацікавило, то я буду вдячним за вподобання, за те, що ви це відео поширите. І при нагоді я вас запрошую на закритий Patreon канал, на якому ви отримаєте доступ до відео, які не розміщуються на YouTube, а також ранній доступ до відео, які потенційно можуть бути розміщені. Посилання на цей канал знаходиться в описі до відео. На цьому я вам дякую і до нових зустрічей.